Добрий день! З вами Наталя Миколаївна. Сьогодні ми розв'язуємо вправи і задачі на засвоєння вивчених таблиць множення і ділення. Визначаємо час за годинником. Продзвенів уже дзвінок, починається урок. Приготуйте без мороки все, що треба до уроку. Книжку, зошит, ручку й олівці. Приготувалися? Ви молодці! Розгортаємо свої зошити, записуємо сьогоднішнє число та прописуємо каліграфічну хвилинку. Число 12, один рядочок. Поглянь на ці чашечки. Які числа записані на чашках та які з них не є результатом множення на 6? Дивимось. Щоб перевірити, нам варто це число поділити на 6. 13 ділимо на 6. Не ділиться. 18 поділити на 6 буде 3. 48 поділити на 6 буде 8. 21 поділити на 6 не ділиться. 30 поділити на 6 буде 5. 54 поділити на 6 буде 9. 42 поділити на 6 дорівнює 7. Молодці. 28 поділити на 6 буде ну, молодці. Давайте спробуємо знайти значення виразу. Це помножити на 6 відняти 40. Якщо це дорівнює 8 і це дорівнює 9. Підставляємо. Це відняти 6 відняти 40. Якщо це дорівнює 8, то 8 помножити на 6 та відняти 40 дорівнює 6 помножити на 8 буде 48. 48 відняти 40 буде 8. Це помножити на 6 відняти 40, якщо це дорівнює 9, то 9 помножити на 6 відняти 40 буде 9 множимо на 6 буде 54, відняти 40 буде 14. Обчисли ланцюжком по колу. 6 помножити на 8 буде 48. Наступний приклад, який починається числом 48. 48 відняти 8 буде 40. Шукаємо вираз, який починається числом 40. 40 поділити на 5 буде 40. Скільки? 8. Молодці. Шукаємо вираз, який починається з числа 8.
8 додати частку чисел 24 і 3. 24 ділимо на 3 буде 8. 8 додати 8 буде 16. Наступний вираз. 16 поділити на 4 буде 4. 4 помножити на 9 – 36. 36 поділити на 4 дорівнює 9. Молодці. 9 ділимо на 3 буде 3. Наступний. 3 додати частку чисел 14 і 2. 14 ділимо на 2 буде 7. 3 додати 7 буде 10. 10 ділимо на 5 буде 2. Шукаємо вираз, який починається на двійку. 2 помножити на 9 буде 18. 18 поділити на 3 буде 6. Ми повернулися до першого числа. Ланцюжок виконано. Розв'яжи задачу, скориставшись коротким записом. Купили дві дволітрові банки сливового компоту й одну банку трилітрову персикового. Якого компоту купили більше – сливового чи персикового? Та на скільки літрів більше? Розглядаємо коротку умову. Сливовий сік 2 банки по 2 літри. Персиковий сік 3 літри. Для того, щоб дізнатися, наскільки якого соку було більше або менше, нам варто знати, скільки було першого соку і скільки другого. Що нам відомо про сливовий сік? Його дві банки по 2 літри. Чи знаємо ми, скільки всього його? Ми не знаємо, це варто дізнатися в першій дії. Отже, 2 ми множимо на 2 дорівнює 4 літри сливового компоту. Коли ми знаємо, скільки було сливового і знаємо, скільки було персикового, тоді ми зможемо дізнатися, на скільки літрів більше було сливового, ніж персикового. Отже, 4 відняти 3 дорівнює 1 літр. Купили більше сливового компоту на 1 літр. Котру годину показує кожний годинник? Розглядаємо. Маленька стрілочка, яка вказує на години, показує на 7 годину. Дивимось на хвилини. В нас зазначено число 4. Ми пам'ятаємо, що в кожному проміжку кожна циферка наша так на годиночку позначає 5 хвилин. Отже, ми 5 множимо на 4 буде 20. Значить, 7 година 20 хвилин.
Або, якщо в другій половині дня в нас є що? Правильно, 7 додати 12 варто порахувати, і буде 19 година 20 хвилин. Котру годину показує кожний годинник? Розглядаємо, в нас є перша стрілочка годинна та хвилинна. Якщо годинна показує на двійку, значить 2 години. Далі хвилинна стрілка показує на одиничку. Ми пам'ятаємо, значить від 12 до одинички пройшло 5 хвилин. Тут позначений час, друга година 5 хвилин. Якщо друга половина дня, тобто частина доби, то нам варто до 2 додати 12, і ми отримаємо 14 годину 5 хвилин. Наступне. Розглядаємо, в нас є 9 година. А щоб дізнатися хвилини, ми дивимося число під 7. Так, є в нас. 5 множимо на 7 буде 35. Отже, 9 година 35 хвилин. Або в другій половині дня, тобто вже ввечері, в нас буде 9 додати 12, це 21 година 35 хвилин. Спробуй подумати, котру годину покаже кожний годинник через 2 години. Подумай, котру годину він покаже через 20 хвилин. Котру годину він покаже через 2 години 20 хвилин. Спробуй розв'язати задачу. Зібрали 4 кошики полуниць по 2 кг в кожному і відро черешень масою 7 кг. Чого зібрали більше – полуниць чи черешень? Та на скільки кілограмів більше? Давайте подумаємо, що відомо про полуницю. 4 кошики по 2 кг. За короткою умовою, так, є черешні, одне відро по 7 кг. Щоб дізнатися, наскільки і чого було більше, нам варто знати, скільки ж було полуниць, а скільки було черешень. Черешні відомо. Про полуниці ми знаємо 4 кошики по 2 кг. Отже, 4 кошики, значить 2 кг. Нам варто помножити на 4 кошики, і ми отримаємо з вами 8 кілограмів полуниці. Далі 8 віднімаємо 7, буде 1 кілограм. Отже, більше зібрали полуниць на 1 кілограм. Домашнє завдання. Виконай номер 806, 807. Будь ласка, продовж речення. Було цікаво, було важко, я навчився чи навчилася. Дякую за увагу! Чудово попрацювали! До зустрічі!